Віце-президент Єврокомісії Франс Тіммерманс нещодавно заявив, що Путін вже програв війну, як Гітлер у 43-му році. Він сказав, що Росія стала ізгоєм на міжнародному рівні, санкції дуже болючі, а війна коштує великих грошей. А Путін уже програв. Він помилявся щодо опору українців. Ніхто не наважується сказати йому всю правду, в тому числі про стан його армії. Але Гітлер також програв війну наприкінці 43-го року, та вона тривала ще 2 роки. Путін може влаштувати ще багато неприємностей, додав він. Але як цього вимагатимуть? Зрозуміти, в принципі, нескладно. Досить згадати, якими методами з кінця 70-х років Захід знищував Радянський Союз. Оскільки сучасна Росія має дедалі менше важливих відмінностей від СРСР, США та Європи зі своїми союзниками, цілком логічно діяти за принципом «хороше повтори». Тоді головні методи виглядали так: втягнути СРСР у тривалу війну, різко знизити ціну на нафту та газ, основні експортні товари СРСР, виснажувати СРСР гонкою озброєнь, водночас підвищувати суб'єктність місцевого начальства, витрачати гроші на годування та порятунок проблемного сусіда, позбавити союзників та васалів. Коли все перераховане було реалізовано, СРСР протримався 3-4 роки, після чого капітулював та розпався. Погляньмо, як події тих років співвідносяться з сучасністю. Тривала війна на виснаження. Тоді був Афганістан, зараз Україна. Причому і тоді, і зараз ініціатива напасти на сусіда народилася в Кремлі, а Захід просто не дозволив Москві виграти війну, яка спочатку здавалася легкою прогулянкою. Знизити ціну на нафту та газ. Тоді США домовилися із Саудівською Аравією, вона вдвічі збільшила видобуток нафти, чим обвалила ціни на неї втричі. Наразі країни Заходу колективним рішенням встановили стелю цін на російську нафту. Крім того, Європа радикально знизила закупівлю російського газу, а північні потоки підірвані. Підсумок 1 – сильне скорочення експортного виторгу, а вже давно помічено. За низьких цін на нафту та газ Росія ні з ким не воює. Більше того, наразі США очікують, що разом із країнами-союзниками вони погодять ще більш значне скорочення граничної ціни на російську нафту. Про це заявив перший заступник міністра фінансів Адевале Адеємо. Виснаження гонкою озброєнь. США розробили фейковий план «Стратегічна оборонна ініціатива. Зоряні війни». І керівництво СРСР на нього повелося. Зараз достатньо війни в Україні. Росія побачила своє катастрофічне відставання у військових технологіях та кинулася наздоганяти, не розуміючи, що це безнадійно. Картина складається вражаюча. Деконструкція Російської Федерації почалася і набирає обертів. Україні треба лише триматися.